Еріх Фромм «Мистецтво любові». Продовження частини першої. Те, що робить людину привабливою, залежить від модних вимог часу. Йдеться як про фізичні, так і про духовні риси. У 20-х роках минулого століття привабливою вважали дівчину, яка випиває й курить, грубувато і сексуально, а тепер мода вимагає від жінки бути гарною та скромною господинею. Наприкінці XIX і на початку ХХ століття чоловік мав бути наполегливим та амбітним, натомість сьогодні він, як набір привабливих рис, мусить бути компанійським і поблажливим. У будь-якому разі відчуття закоханості розвивається тільки відносно людського товару, який є приступним, залежно від того, що людина може запропонувати навзамін. Я готовий укласти угоду. Об'єкт має бути бажаним з погляду соціальної цінності і водночас має бажати мене, зважаючи на мої очевидні та приховані цінні риси і потенційні можливості. Таким чином, двоє людей закохуються, коли відчувають, що знайшли найкращий об'єкт, наявний на ринку, зваживши на межі своєї власної цінності для обміну. Часто, як і у випадку придбання нерухомого майна, значну роль у такій угоді відіграють приховані можливості, що згодом можуть розвинутися. У культурі, де панують ринкові відносини, де матеріальний успіх є визначною цінністю, не варто дивуватися, що любовні стосунки людей розгортаються за такою схемою обміну, що панує на ринку товарів і праці. Третє хибне судження, яке формує припущення про те, що коли йдеться про любов, тут немає чого вчитися, ґрунтується на змішуванні початкового досвіду поринання в кохання і тривалого перебування у стані закоханості. Коли двоє людей, які досі були чужими одне одному, як і ми всі, раптово дозволяють стіні між ними впасти і почуваються близькими, одним цілим, цей момент єднання є одним із найбільш піднесених та бентежних життєвих переживань. І ще більш чудовим і дивовижним цей момент є для тих, хто досі був відлюдькуватим, самотнім, не знав любові. Диво раптової близькості часто полегшується, якщо воно було поєднане із сексуальним потягом та фізичною близькістю або ініціюється ними. Одначе, за своєю природою цей тип любові триває недовго. Двоє людей краще пізнають одне одного, їхня близькість починає втрачати свої дивовижні риси, аж доки суперечності, розчарування та відчуття нудьги не знищать усе, що лишилося від початкового захвату.
Утім, спочатку закохані цього не усвідомлюють. Насправді вони сприймають силу своєї палкої одержимості одне одним як доказ любові, тоді як ці явища можуть лише свідчити про те, наскільки самотніми вони були досі. Думка про те, що любити – то найлегша річ, протягом тривалого часу була поширеною ідеєю щодо кохання, попри непереборні докази протилежного. Навряд чи існує діяльність або ж справа, до якої бралися б із такими надіями та сподіваннями, і яка аж так регулярно зазнавала б поразки, як кохання. Якби йшлося про якусь іншу діяльність, люди прагнули б дізнатися причини такої поразки, воліли б зрозуміти, як можна було уникнути помилок, або ж просто припиняли б її. Оскільки у випадку любові останнє є неможливим, єдиним прийнятним способом впоратися з поразкою в коханні є аналіз причин такої поразки і ретельне вивчення сенсу кохання. Перший крок, який слід зробити, це усвідомити, що любов становить собою мистецтво, подібно до того, як мистецтвом є саме життя. І якщо ми хочемо навчитися любити, то маємо йти тим самим шляхом, що ним зазвичай ідуть, прагнучи оволодіти будь-яким іншим мистецтвом, скажімо, музикою, живописом, теслярським ремеслом, медициною чи інженерною справою. Які кроки ведуть до опанування певного мистецтва? Процес оволодіння мистецтвом можна розділити на два зручні етапи – опанування теорії та її закріплення на практиці. Якщо я хочу опанувати мистецтво медицини, то передусім маю вивчити все про людське тіло і різноманітні хвороби. Та навіть маючи всі ці теоретичні знання, я не можу вважати себе абсолютно компетентним у медицині. Я стану справжнім професіоналом цієї справи тільки після надбання чималої практики. Тоді, коли результати моїх знань і практичних навичок з'єднаються в одне ціле – інтуїцію, що є квінтесенцією будь-якого мистецтва. Одначе, крім вивчення теорії і практики, є ще й третій чинник, конче потрібний для того, щоб стати професіоналом у будь-якому мистецтві. Його опанування має бути винятково важливою справою. У світі не мусить бути нічого важливішого, ніж мистецтво. Це характерно і для музики, і для медицини, і для теслярства, і для любові. Можливо, саме тут і сховано відповідь на запитання, чому в нашому суспільстві люди так рідко намагаються опанувати це мистецтво, попри їхні очевидні невдачі.
Незважаючи на глибоке прагнення кохати, ми визнаємо будь-що інше за набагато важливіше, ніж любов – успіх, престиж, гроші, владу. Майже всю енергію ми витрачаємо на те, щоб навчитися досягати цієї мети, а на те, щоб навчитися любові, не залишається нічого. Хіба можливо, щоб дійсно вартими опанування були виключно речі, завдяки яким людина може заробити гроші або престиж? А любов, що корисна тільки для душі, але геть не потрібна в сучасному сенсі, є розкішшю, на яку ми не маємо права витрачати багато енергії. Утім, так і є. Надалі я розповідатиму про мистецтво любові у двох напрямах. Спершу ми обговоримо теорію любові, і цьому присвячено більшу частину цієї книжки. А потім йтиметься про її практичні аспекти. Коротко, адже саме стільки можна сказати про практику в будь-якій іншій галузі.